Go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Так, любчики, ютубчики, всім доброго дня. Це нова серія на моєму каналі, тому одразу став лайк, підписуйся і ми починаємо. Так, по-перше, зараз, сьогодні я планую, в общем, робити пластикові крила, вот, і робити матрицю от сюдички. Точніше, матриця в мене вже зроблена. Зараз я вам її покажу і буду, коротше, повністю облегчати жопу. Тобто, от вітрові скла вже нема, я вам казав, що в той серії все в огнях. В общем, планів, бананів вагон. У нас, я вам ще обіцяв показати Владіка тачку, ось очки, вона пофарбована. Дивіться тепер, як прикольно. Коротше, це якийсь там, як он там, Нарда Грей чи що. Ну, в принципі, з пандевом і з обвесом вона прям прикольно виглядає. Ну, з бампером, ну, клас, вже, звісно. Ще ціленька, двері ніхто не пілів, тому буде прям прикольненько. Владик ще катається на ньому. Є все ж таки нюанси по двигуну. Щось воно там трішечки нерівно працює. Або працює, бо начебто знайшли проблему, що там проблема з ваносом. Санча, там з ваносом, да, біда?
Не, никто ничего не знает.
А, ще не знають нічого?
Это не он.
А.
Скорее всего, топливо. На моих мозгах у него тачка тоже стреляет.
Не, она ж типа там что-то там моросила, когда набирала температуру.
Да, она постоянно моросит.
Понятно. Ну, короче, в принципі, тачка їде прикольно, класно, цікаво. Вот, тільки от є такі от питання. Але ж вона прям виглядає вже як машина. От, бо в останніх серіях вона була не дуже. Так само він же ще доставив другий ковш і пофарбував салон. Теж в цей колір. Отак от тут все виглядає. Ну, реально прикольно. Другий є ковш, він, правда, маленький, я навіть туди ще не падав. Не знаю, треба, щоб ще хлопці посідали, трішки його розетат, <laughs> роздуплили і буде огонь. Ну, отак, реально прям прикольно. Тобто, класно виглядає машина, реально класно.
У нас тут Артема тачка вже, Санча її доробив, пороги вже нові стоять. Фелоні, крила, жопка. Артемій, як тебе?
Какая новая топливная сидит.
А, нове топливно сидить, да?
На спирту.
<laughs> На спирту. <laughs> Він на пиві, ти не понял. На пиві, да.
На пиве.
Это топливная система Санча. <laughs> Что, давай пивас и полетели, да?
Сейчас, подожди, я уже.
Сейчас, сейчас, сейчас. О, да-да-да, точно, да-да-да. <laughs> Сейчас, подожди, ракурс. Во. <laughs> Голова, голова Санча. Все, а ну давай, жужжи, Санча. <laughs> Та жартуємо, да.
Надо тоже дуть бак.
Ой, тихо. Кого-кого? Ну, короче, да. От хлопці вирізали повністю жопу, от именно максимально. То есть це вже все на пластике. Вот так от воно валяється. Ну, ми не знаємо скільки, ну где-то кілограмів 20 точно.
Ну, десь 20 должно бути.
Да, десь 20 повинно бути, тому це прям успіх.
Цікаво, цікаво.
Да, успіх буде максимальний.
Що, бак переносим туди на этот.
Вот. Да, вон я бачу, заносять прям в базу.
Прям на ось.
Максимально, щоб на ось можна було зробити. І в неділю тести, да?
Да, я думаю, да.
Да, в неділю будуть тести, тому в неділю обов'язково будемо кататися, будуть дріфти. Нарешті я на Ютубі покажу дріфти, а не стройку. <laughs> Жартую. Да, коротше, отак у нас тут прям максимально цікаво. Тут ще Коля вирішив. В общем, тут будується каркас для Сіма. Коля собі купив Сім додому. Я так зрозумію, що просто вони зараз варять каркасик. Ми тут, типу, пограємось, потім його забере додому. Ну і буде вдома кататися на Сімі. Ось о коробка, ось о ручник, руль. Всі оці ті приколюшки. Ну, в общем, буде прям прикольно. Реально крутяк. Прям кайфи. У нас тут реально, якщо подивитися, ну реально база корчів. Вот, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І дизель Power. На жаль, поки ще стоїть. Ну там вроді у Владіка є на нього плани. Тому я так гадаю, що може в кінці сезону щось з ним буде. Це Дена тачка, тільки недавно хлопець купив, теж приїхав до нас на базу, познайомились. Тут 30-ка з Одеси, може її хтось знає, може ні, не знаю. Повністю срака вся теж випілена нафіг. О, тут все отак от на отаких ділах. На двох ковшах. От. У нього є там теж якась біда з насосом, з топливним, по-моєму, чи теж є якісь складнощі. Ну, але теж непогано тачка виглядає, це 2,8.
Короче, найслабкіші по двигунам, поки ми тут з картингістом. Тут 2.5 і отут 2.5. У всіх, у остальних інших хлопцях вже там 2.8 і прямо этот. На цих вихідних, які були, ми каталися на вертолітному майданчику. От, було там типа дріфт таксі, і ми там, короче, газували нормально. Газував я, Сан Саныч газував і газував малий. Вот, і Кирюха електрик приїжджав. На жаль, там у Кирюхи сталася така неприємна ситуація з машиною. Вот, тому я зараз вам трішечки переїздів сюди накидаю. Подивіться, як ми газували, як їде. До речі, я спробував третю передачу на вертольотному майданчику. Да, це було прям прикольно, реально круто. От, так що подивитись, як вам. От, дуже цікаво. І каталися реально і я, і мій учень, який Кирюха, приходить до мене. Хлопцю 14 років, він вже у мене, ну, майже рік навчається. І, ну, прям реально круто катається. Тому зараз, коротше, я вставлю вам трішечки відосів з вертолітного майданчика. От, і продовжимо. Так, ну ми отак от учні. <laughs> І зараз будуть катати парні. Давай, Кирюха, давай, давай, давай. О, вже краще. На перекладка. Ну, хорошо. Ну, молодцы. Клач, клач, Кирюха, давай. О, давай, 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 давай. Саня чуть-чуть вузьковато взяв. Оп. <laughs> І покатився.
Хорошо. Сан Саныч, догоняй, догоняй. Ну, о. Оп. Так, зараз Кирюха будет пробовать ехать на третьей передаче. Там, конечно, не без клача, но третью передачу везе. Ап. <laughs> Ничего, нормально. Дуже різко переложився. Давай, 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 хорош. Короче, це третя передача, Кирюха тест робив. Без клача, на жаль, ніяк. Давай, давай, давай. Ну, нічого. Оп. <laughs> Ай, закуражився. Так, ну і що? Не обійшлося без крешів після вертольотки. А туточки це був контакт. Це був контакт об Сан Санича. Його машину, коли ми їздили з Кирюхою, отак от. От це произошло. Блін, тачку треба фарбувати, а я її розматую. Ну, от, треба ще сьогодні по плану підклеїти передній бампер, щоб він хоч вижив. Закріпити передні крила, бо крила ще ми чекаємо від Льохи. Льоха, якщо ти дивишся, ми дуже чекаємо крила. Ти бачиш, да, <laughs> по ситуації, що це крило ще норм, <laughs> а от цьому крилу вже хана на міті. Ну прям фініто. От, і, ну, в принципі, більше начебто проблем з машиною нема. До речі, До речі, найцікавіше, що це у мене нарешті перше, блядь, тренування. От перший виїзд, ти бачиш і на вертолітний майданчик, що я виїхав і нічого в тачці не поламалося. Бо реально я півроку мучився з цим кузовом. Ну, поки що от це перший виїзд, де в мене нічого не рогануло. Тому прям я вважаю, це успіх. Ну і залишилося ще от також облегшити повністю. От тупо буду відрізати отак. Ця вся частина отак от обрізається і в бой. Сьогодні зробимо трішечки, ну, буду викатувати крила. Треба доробити матриці. Матриці, на жаль, чернові, і у них є проблеми. Зараз покажу. Ми там почали їх трішки робити. От. Ось очки матриця, яку я зробив, це внутрішня фільонка лівої водійської двері. Вона зроблена, її треба дочухати. Ну і в принципі можна викатувати. Я буду спробувати це робити дуже скоро, може бути на днях. Реально, у нас тут гора всіх запчастин. Вон там якісь крила пожовані. Ось очки. Оцю матрицю я теж зробив нещодавно. Ви бачили у предыдущій серії. Треба тільки почистити оці всі недоліки, які тут вилізли. Ну і в принципі прям огонь. Ну реально огонь. Вийшло прям реально максимально непогано. І от мої матриці старі з крилами. Оця ще більш-менш нормальна, я з нею нічого робити не буду. А оцю там треба. От, її підшпаклювали. От. Зробити такі діла, що просто підмазати, щоб вона була більш-менш ціла. Бо хочу прям їх відкатати. Відкатаю десь, мабуть, ну точно повністю, отак от, примерно. І відкатаю її, поставлю на цю. А це от частина якраз от, яка буде туди. Я сподіваюся, я вгадав по розміру. Тому що, ну, дуже сподіваюся. Але подивимось. Коротше, я поки тренуюся, грубо говоря, на цих деталях, на цих запчастинах, а потім вже буду переходити до Камара. Бо поки не буде каркаса на Камара, на жаль, я сильно стартувати по стекловолокну не можу. Я думав це робити, і може бути, я дуже скоро це почну. Ну, але, на жаль, поки так. Ну, зате нічого. Я думаю, все буде. О, тут, походу, після дощу у нас текла криша. Ось таке. Тут що? Тут уже, по-моєму, фініто. Ні, що ще тримається. Коротше, да. Сьогодні максимально буде, я думаю, продуктивний день.
Все. Тут у нас он так от, бачите, стелажі типу резини. Ще один, по-моєму, стелаж потрібно добудувати. І буде прям прикольно. Так, ну а цьому у мене все. Бажаю всім щастя, здоров'я, гарного вам дня і до зустрічі у наступній серії. В неділю будемо кататися, і це, виходить, через неділю вийде вже наступна серія, як ми покаталися на майданчику. Бо ми вже почали дуже активно катати парні, і ми намагаємося їхати ближче друг до друга. До речі, з приводу парних, у нас є ось таке от пятно. От. Андрюха, якщо ти дивишся, да. Ми його якось залишимо, коли пофарбуємо. <laughs> Мабуть, ну буде прикольно. Да, тому всім гарного дня, лайк, підписка з тебе. Все, і до нової зустрічі.